Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми готуємось до контрольної роботи на тему пропорції. Отже, ми сьогодні розв'яжемо схожі завдання. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота. Отже, перше завдання. Чи істинна пропорція 1,7 поділити на 4,3 дорівнює 1,1 поділити на 2,5? Можна вирішувати це завдання двома способами. Або просто розділити перші два дробі, другі дві дробі і порівняти результат, або скористатися основною властивістю пропорції, помножити першу і другу крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Ми виконаємо за допомогою ділення. Отже, давайте запишемо спочатку першу частину пропорції 1,7 ми ділимо з вами на 4,3. Давайте згадаємо, щоб дріб поділити на дріб, якщо ці дробі змішані, то нам потрібно спочатку перевести неправильні дробі. Отже, для того, щоб перевести змішаний дріб в неправильний, потрібно знаменник помножити на цілу частину і скласти з числівником. 8 помножити на 1 – 8, 8 плюс 7 – 15. Отже, числівник першої дробі буде 15, знаменник 8. Друга дробь також з вами переводимо. Отже, знаменник 4 помножуємо на цілу частину 4 і складаємо з 3. 4 на 4 – 16, 16 плюс 3 – 19. І в знаменнику у нас також залишиться число 4. Отже, наші дробі тепер мають вигляд 15 восьмих і 19 четвертих. Для того, щоб одну дріб поділити на іншу, потрібно другий дріб перевернути і помножити на перший. Отже, 15 восьмих у нас залишиться сталим, а другий дріб перевертаємо, і в нас вийде 15 помножити на 4, а в знаменнику 8 помножити на 19. Подивимось на ці дробі, на ці множення, оскільки вони під спільним знаменником, ми можемо скорочувати. Ми можемо скоротити 4 і 8 на 4. 4 поділити на 4 – 1, 8 поділити на 4 буде 2. Отже, результатом нашого ділення буде дріб. Числівнику 15 помножити на 1 – 15, знаменнику 2 помножити на 9 – 38. Отже, перший результат ми отримали 15 38. Те ж саме робимо і з двома іншими дробами, які написані після знаку дорівнює. 1,1 14 Нам потрібно поділити на 2,5 сьомих. Ми бачимо, що в нас знову з вами дробі у вигляді змішаних чисел. Отже, переводимо в неправильні, так само, як і в попередньому прикладі. 14 помножити на 1 буде 14, плюс 1 – 15. Тобто перший дріб буде виглядати як 15 чотирнадцятих. Другий дріб так само переводимо. 7 помножити на 2 – 14, плюс 5 – 19. Отже, другий дріб 19 сьомих. Тепер ми користуємося правилом ділення дробів і знову представляємо цей результат ділення у вигляді суцільного дробу. В числівнику буде 15 помножити на 7, в знаменнику 14 помножити на 19. Дивимось на ці дробі, ми бачимо, що ми можемо 7 і 14 скоротити на 7. Отже, давайте скоротимо. 7 поділити на 7 – 1, 14 поділити на 7 буде 2. І нашим результатом буде дроб. В числівнику 15 помножити на 1 – 15, в знаменнику 2 помножити на 19 – 38. Ми розділили перші дві дробі одне на одну і другі дві дробі. Тепер порівняємо результати. Якщо ми бачимо, і перший, і друга відповідь в нас зовсім співпадають. Це означає, що наша пропорція істинна. Краще записати так, або просто поставити плюсик. Другий пункт. Знайдіть невідомий член пропорції. Ми бачимо, що тут ми будемо використовувати з вами основну властивість пропорції. Х знаходиться на місці середнього члена пропорції. І ми згадуємо наше правило. Щоб знайти середній член пропорції, потрібно помножити крайні члени пропорції один на одного і результат поділити на другий середній член пропорції. Отже, запишемо 1,6. Мені потрібно помножити на 4,5 і результат поділити на 2,4. Ось таким чином я повинна порахувати. Давайте з вами це і зробимо. Можна окремо рахувати, спочатку множити, потім ділити, а можна скористатися властивістю дробів, тобто записати у вигляді дробу І скоротити, якщо ми зможемо. Запишемо 1,6 помножити на 4,5 і результат поділити на 2,4. Отже, я пробую скоротити. 1,6 і 2,4 я можу скоротити на 8 як мінімум. Давайте спробуємо. Отже, 1,6 поділити на 8 буде 0,2. 2,4 поділити на 8 буде 0,3. Я звертаю увагу, що 4,5 і 0,3 можна якраз скоротити на 0,3. Тобто в знаменнику буде одиничка, в числівнику буде 15. Отже, нашою відповіддю буде результат множення чисел 0,2 на 15. Ми отримаємо 3. Отже, невідомий член пропорції дорівнює 3. Перейдемо до іншого завдання. Третє – це задача. З 2,4 кг соняшникового насіння виготовляють 1,8 кг чистого насіння. Скільки потрібно соняшника, щоб дістати 4,2 кг чистого насіння? Спочатку запишемо умову. Отже, в нас є 2,4 кг насіння. З них ми отримаємо з вами 1,8 кг чистого насіння. Так і запишемо 2,4 кг 1,8 кг чистого. І другий запис. У нас невідомо, скільки в нас соняшника, отже напишу невідомо кілограм, поставлю знак тире, але знаю, що з нього потрібно отримати 4,2 кг чистого насіння. Тобто ми з вами маємо вже пропорцію і можемо перейти до розв'язання. Давайте розберемося, нам потрібно знайти один із членів пропорції. Там, де знак невідомо. Для того, щоб знайти один з членів пропорції, ми згадаємо правило. Я можу 2,4 помножити на 4,2 і цей результат поділити на 1,8.
Давайте подивимось, ми можемо 1,8 і 2,4 скоротити на 3. 1,8 скорочуємо на 3, буде 0,6. 2,4 скоротити на 3 буде 0,8. Тепер я 42 4,2 ділю на 0,6, тобто скорочую якраз на 0,6. 0,6 поділити на 0,6 одиничка, 4,2 поділити на 0,6 буде 7. Отже, результатом моєю відповіддю буде результат множення 7 на 0,8. 7 на 8 – 56. Отже, відповідь буде 5,6, в дужечках запишемо, кілограмів. Відповідь до задачі. Потрібно 5,6 кілограмів соняшника. Задача 3. У будинку 68 двокімнатних квартир, що становить 17% усіх квартир. Скільки квартир в будинку? Спочатку запишемо з вами умову. Отже, 68 квартир в мене складає 17%. Невідомо квартир, ми дійсно не знаємо скільки, повинна складати 100%. Отже, спробуємо розв'язати задачу і знайти, скільки ж квартир всього в нашому будинку. Ми бачимо, що в нас є пропорція, знову знаходимо невідоме. Отже, нам потрібно для цього 68 помножити на 100% і результат поділити на 17%. Давайте порахуємо. 68 і 17 можна скоротити на 17. Скорочуємо 17 і 68 на 17. В знаменнику буде 1. 17 поділити на 17. В числівнику буде 4. Отже, результатом буде число 4 помножити на 100 або 400.
В дужечках ми пишемо квартир. І в відповіді буде 400 квартир в будинку. Наступна задача. Нам потрібно розв'язати рівняння. Це рівняння дуже схоже на пункт 2, який ми сьогодні розв'язували, і ми бачимо, що в нас є пропорція. Отже, нам потрібно знову скористатися основною властивістю пропорції. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Отже, записуємо 3х мінус 4 помножити на 8 дорівнює 6 помножити на 7. Ми отримали з вами ось таке рівняння, яке будемо з вами розв'язувати. Першу частину ми просто перепишемо. 3х мінус 4 в дужечках помножити на 8 дорівнює 6 помножити на 7 буде 42. Отже, для того, щоб знайти невідоме, яке є в нас зараз в дужечках, нам потрібно добуток поділити на відоме. Отже, 3х мінус 4 дорівнює 42 поділити на 8. Для того, щоб 42 поділити на 8, я можу отримати наступне. 42 ділю на два числа 40 і 2. 40 поділити на 2 буде 5,2 восьмих, це буде 1 четверта. Отже, я напишу 1 четверта у вигляді натурального дробу. Якщо вам так не дуже удобно, можете в вигляді десяткового написати. 3х – це зменшувальне. Для того, щоб знайти зменшувальне, потрібно різницю додати до від'ємного. Отже, 4 плюс 5,1 четверта. Якщо в нас є дріб і ціла частина, і просто натуральне число, ми складаємо цілу частину натуральне число 4 плюс 5 – це 9. І записуємо дріб 1 четверта. Отже, 3х дорівнює 9,1 четверта. Х є в нас множником. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 9,1 четверту поділити на відомий множник. А відомий множник – це число 3. Отже, 9,1 четверта Потрібно поділити на 3. Згадуємо, щоб це зробити, нам потрібно, по-перше, перевести змішаний дріб в неправильний і трієчку представити у вигляді дробу зі знаменником 1. 9 помножити на 4 – 36, 36 плюс 1 – 37. Отже, перший дріб буде у вигляді 37 четвертих. Другий дріб ми перевертаємо. Отже, в нас буде 3 в знаменнику. Помножити на 3. Давайте подивимося, у нас ніякі числа не скорочуються, тому результатом буде відповідь 37 дванадцятих. Ми знову повинні перевести неправильний дріб в змішане число. Отже, запишемо х дорівнює. Ближайше число, яке ділиться на 12, то 36. 36 поділити на 12 буде 3. Отже, ціла частина 3. Залишок від ділення 37 на 12 буде число 1, знаменник залишиться 12. Отже, відповідь 3,1. Будь ласка, запишіть її. Шоста задача. З 560 кілограмів апельсинів розділили між чотирма школами у відношенні 4 до 3 до 5 до 2. Скільки кілограмів апельсинів одержала кожна школа? Ми зразу бачимо, що нам потрібно число поділити в відношенні наступних чисел. Давайте запишемо спочатку умову. У нас річ іде про 4 школи. Перша школа набула, подивимось на перше число в відношенні, 4 частини, 4х. Друга школа має 3 частини, тобто 3х. Третя школа має 5 частин, 5х. І четверта школа має 2 частини, 2х. Всього в нас 560 кілограмів. Отже, запишемо сумарну дужечку і напишемо, що всього в нас 560 кілограмів. Перше при розв'язанні, що нам потрібно зробити, це скласти рівняння.
Воно в нас майже складене. Давайте запишемо його. Отже, спочатку нам треба скласти всі частини. 4х плюс 3х плюс 5х плюс 2х. Все це повинно дорівнювати 560. Ми отримали рівняння, яке ми можемо розв'язати. Давайте спочатку складемо ікси. 4 плюс 3 плюс 5 плюс 2 буде 14. Отже, 14х дорівнює 560. Щоб знайти х, ми згадуємо, щоб знайти множник, потрібно 560 поділити на 14. 56 ділиться на 14 буде 4 і дописуємо 0. Отже, відповідь 40, в дужечках кілограмів, тире одна частина. Тепер, користуючись цією частиною, ми можемо розібратися, скільки в нас з вами підійшло на кожну школу. Перша школа отримала 4 частини. 4 помножити на 40 дорівнює 160 в дужечках кілограмів тире перша школа. Так само ми знаходимо кілограми апельсинів, що були відведені до інших школ. 40 помножити на 3, 120 кілограмів апельсин отримає друга школа. 5 помножити на 40, це 200 кілограмів отримає третя школа. І четверта школа отримає 2 помножити на 40, тобто 80 кілограмів апельсин. Подивіться, будь ласка, останню школу можна винайти наступним чином: скласти кілограми апельсин, що отримали три школи разом, і з усіх кілограмів 560 вирахувати цю масу. І в першому, і в другому випадку повинна бути однакова цифра в відповіді. Дякую за компанію. Домашнє завдання вже на вашій платформі. До наступних зустрічей!